Друзі, зараз працюю, ставлю ось такі двері. І що, що хочу вам показати. Шурупокрут М дванадцять, імпакт М дванадцять, ліхтар павербанка ось такий. Це до чого я показую, що використовую той інструмент, про який е, найчастіше говорю. Це мій топ на сьогоднішній день. Ліхтар також дуже часто виручає. От як зараз тут така кімната, світить одна лампа, вікно, але ось в цьому куті доволі темно. Тому такий ліхтарик дуже сильно допомагає. Ну і компактний М дванадцять варіант дриля і імпакта. Так що така ситуація. тринадцять тисяч, якщо я не помиляюсь, тринадцять тисяч зараз коштує ось такий набір. Правда, батарея буде стояти не шести амперна, одна чотири амперна, друга два амперна. Дриль, імпакт і можна працювати в задоволення. Ліхтар можна також замовити тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, але доведеться чекати, ну, так само, як і імпакт. Тобто їх немає зараз в Україні, розібрали. Тому, якщо цікаво, телеграм-канал Shotofrom, з радістю вам викуплю та відправлю. Milwaukee вважаю топ. <laughs> Для роботи, для домашнього там госп... ну, для домашнього господарства то взагалі прям отак, за, за очі вище голови. Так що, кому цікаво, як то кажуть, welcome.